Вже бачимо початок 17 століття. 1602 рік. Гетьман Іван Куцкович пише в одному з листів: від Могилева, ну, білоруського того ж на Дніпрі, аж до гирла Дніпрового, то все приставства наші. Тобто на цій всій території от козаки мали користуватися своїми правами і привілеями. От, і це межі України. Вони успадкували це бачення від шляхти. От коли наша територія українська, етнічна територія, і територія, яка природня, має належати українському світу, от вона йшла звідти і аж донизу. І так само з заходу на схід. От коли ми Петра Сагайдачного почитаємо лист 1622 року, де він пише, де він збирається обороняти православну віру. Перемишль, от Галич, от Люблін. От він окреслює ті терени, які в головах козацьких мають належати козакам. І тому, коли ми бачимо от географічні концепції Богдана Хмельницького вже, от, яка ідеальна територія Гетьманщини має бути, от, то це органічно пов'язується із тими попередніми уявленнями. От. Від Вісли на широті Люблінського воєводства, от, аж до Дону. І звідси в гімні 19 столітті, тут, від Сяну до Дону. От. Оце наша територія. А звідти, від верхнього Придніпров'я, Могилів, Копоть, Шклов, Мстислав, це все українські терени. От. І аж до гирла Дніпра, до Чорного моря. Оце все величезна територія, це наша територія українська, і козаки це чітко усвідомлювали. От і ідеал територіальних уявлень про те, в яких межах має бути Гетьманщина, от вони чітко представлені. Так от, зародки того всього ми бачимо от у цих документах.